Ви колись чули про останніх справжніх диких коней планети? Це коні Пржевальського. Вони майже не змінилися з часів доісторичних степів і вижили там, де люди ледь не знищили їх. А чи знали ви, що зараз їх можна зустріти навіть в Україні? Ці коні менші за звичайних, але неймовірно сильні. Товста грива стоїть прямо, а хвіст нагадує левиний. А зубів у них більше, ніж у будь-якого іншого коня – шістдесят шість. Такі особливості допомагають виживати в суворих умовах. У тисяча дев'ятсот шістдесятих у дикій природі залишилось лише близько п'ятдесяти особин. Завдяки сміливим зусиллям зоопарків та програм розведення сьогодні їх понад дві тисячі. Раніше в Україні їх можна було побачити у заповіднику Асканія Нова, який був відомий своїми відкритими степами. На жаль, зараз заповідник перебуває під окупацією, і доступ до тварин там обмежений. Ці коні неймовірно соціальні. Вони живуть у табунах до десяти-п'ятнадцяти особин, де кожен має своє місце. Кожен табун очолює самиця, а самець захищає територію. Завдяки такій організації вони виживають у степах України та Монголії однаково успішно. А ще одну несподівану домівку коні Пржевальського знайшли у Чорнобильській зоні відчуження. Після евакуації людей природа тут відновлюється сама, і дикі коні разом з іншими тваринами повертаються до степів. Коні Пржевальського можуть жити до сорока років і виживати в найсуворіших умовах. Вони не повністю піддаються прирученню. Це справжні дикі тварини. Коні Пржевальського – символ дикої природи, яку варто берегти. І якщо хочеш побачити більше неймовірних історій про тварин, підписуйся.